Це мій робочий куточок. Тут я створюю ось такі прекрасні прикраси.
Школярка Єва вже як рік займається плетінням прикрас із бісеру. Зазначає, така творчість її заспокоює та приносить задоволення. З матеріалу для рукоділля дівчинка робить патріотичні браслети та чокери. Дитяче захоплення стало для Єви справжньою роботою. За свою мистецьку справу вона отримує гроші.
Це в мене набір з бісеру, чокер та браслет. Ці, е, цей набір коштує двісті десять гривень. Ці гроші я хочу переслати на З С У та допомогти хлопцям.
Школярка за місяць створила близько тридцяти прикрас. Придбати їх можна комплектом – браслет, чокер та каблучка, або ж тільки один виріб. Єва зізнається, почала займатися благодійністю за прикладом мами, адже жінка також тримає волонтерський фронт.
Я ще до війни допомагала дитячим будинкам Запоріжжя та області, малозабезпеченим родинам. Ну і, звичайно, у війну я продовжую допомагати, е, волонтерити з дітьми-інвалідами, з е, переселенцями. Ось, і також ми допомагаємо З С У.
Мама дуже пишається донькою. Завдяки хобі юна майстриня заробила близько трьох з половиною тисяч гривень. Ці гроші Єва пожертвувала українським захисникам.
Вже були е, за її кошти п- придбані тактичні окуляри, це півтори тисячі гривень. Вони поїхали до Донецької області на гарячу точку, на нульову точку.
До війни у дівчинки було чимало захоплень. Дівчинка ходила у художню школу, до модельного агентства, до басейну, проте зараз Єва має лише одну мрію.
Я мрію, щоб війна закінчилась і в Україні настав мир.
Замовлення на виготовлення прикрас Єва отримує з усієї країни та навіть за кордону. Підтримати десятирічну майстриню та тим самим допомогти нашій армії може кожен. Аби придбати вироби, зателефонуйте за номером, що ви бачите на екрані. Анна Давидова, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.